Привет! Привет, малый! Привет, мій хороший! Я за тобою скучила.
Я тоже.
Ти скучив?
Мам, освіжись.
Ти скучив за мамою? Да, я за тобою скучила. Вітаємо, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу. Ми сьогодні приїхали на дачу, забрали у кумів нашого синочка. І сьогодні на дачі особо довго ми не будемо, тому що завтра Денька від'їжджає в лагер і нам треба збирати речі. Тому зараз на дачі польємо, зберемо те, що постигло, і їдемо додому. Тобто пробудемо тут всього декілька годин, можливо, навіть і менше. Такі сьогодні плани. А вам бажаємо приємного перегляду. Тут кабачків наросло. Один. Ой. Два. А мені начебто я більше бачила два. Деня допомагає, збирає яблука, які поопадали. Мій помічник.
Я поставив рекорд Гіннеса в одній руці 6 яблук.
Так а ти відро сюди піднеси, не треба до відра ходити, День.
Мне бы хотелось, чтобы ты мне шлангу.
Саша поливає помідори. Всі при ділі.
Зібрала на дачі помідори. Так, звісно, вони тут страждають із-за цієї спеки, вони просто запікаються. Бачите? Стіночки, помідори запікаються. Ну, але які є. Завезу зараз після дачі бабушки з дідушкою і помідори, і кабачочки, хай їм буде. У нас щось знову така спека почалася. Я ось трохи по дачі походила і прямо неможливо, аж якось дихати важко. Знову повернулася спека. На сонечку знаходитися неможливо, але треба ще нарвати яблука. Фух, і потім вже поїдемо додому. Важко тут. На дачі знаходиться, а літом важко, бо немає де сховатися для того, щоб трохи остити, прилягти. Така біда ось сталася. Тут так багато персиків і зламалася гілка. Ось так. Дуже прям шкода. Бачите, як обламалася. Будемо зараз ці персики всі обривати. Ми їх скуштували, вони тверді, але вже солодкі і смачні. І може достигнуть. Так, все. Ми від'їжджаємо додому. Все зібрали, полили, їдемо працювати вдома.
Все-таки, ви знаєте, на вулиці, коли 30 градусів, ну не можу я там нічого робити. Мені стає якось не дуже добре. Тому вирішила, поки така спека, буду робити справи вдома. У мене, як завжди, багато речей зібралось на прасування, тому вирішила займатися поки що прасуванням, а далі побачимо. Так, мені поприходили посилочки з Аліекспрес. Хочу разом з вами розпакувати, подивитися, що поприходило, бо я, чесно кажучи, навіть і не знаю, що тут прийшло. Я просто не пам'ятаю, що я замовляла, бо я постійно на тому Аліекспрес щось мені треба, щось я замовляю. О, тут зразу дві посилочки. Давайте почнемо з маленької. Ой, клас! Я замовляла собі ось такі сережечки. Ой, я взагалі дуже любитель всякої біжутерії, обожнюю. І на AliExpress є досить чудові, дивіться, я собі замовляла, щоб на роботу ходити. Ось такі. Давайте приміряємо. Я така сорока, я дуже люблю всякі прикраси. І люблю, щоб в мене було їх багато і всякі різні. О, дивіться, як красиво. Да? Класно. Під якусь чорненьку кофтиночку. Дуже красиво, так витончено. Ох, так що чудове. Перше замовлення вийшло чудове, таке, як я і розраховувала. Клас. В понеділок якраз одягну на роботу. Так, назад одягаємо свою сережку. До речі, я залишу вам посилання в описі до відео, мало ли, а вдруг хтось іще також захоче таке собі замовити. О, це класна штука. Дивіться.
Це згодиться кожній хазяйці в домі. Я не пам'ятаю зараз цін, бо ви ж розумієте, це я замовляла неділі 3 тому назад. Це ось такі мішечки для взуття. Бачите? Вони ось тут на затяжці, щоб зберігати взуття, щоб воно не припадало пилякою. Бачите, і тут оця штука прозора, смужка для того, щоб бачити, яке взуття. А ще в мене Деня в таких мішочках носить до школи свою спортивну форму. Дуже зручно. І я тут замовила комплект раз, два, три, чотири, 5 штук. 5 ось такі мішечків. Також недорого. Класна штука, також і якість, все дуже добре. Так, і ще в нас тут одна посилочка. А в ній іще одна. Ага, і ще одна. О, а я хіба стільки замовляла? О, чувствую, зря я зняла сережки. Зараз іще буде. Бо я замовляла різні сережки. Мені хотілося... О, Боже, які красиві! Це вообще... Ви подивіться на цю красу. Зараз достану з пакетику. Що ж я вам в пакетику це показую? Подивіться, як це красиво. Так, ну що, міряємо? Так. Показую ближче. Красиво, да? Бомба. От що-що, а з біжутерією AliExpress просто рулить. І вона в них якісна, яка носиться, і вушка в мене на їхню біжутерію не реагують. Це взагалі дуже красиві. Я навіть не очікувала. Так, а що ж тут? Щось таке тверде? О, все, я поняла. Це я замовляла, щоб робити домашнє морозиво. Вона така маленька, я думала, вона буде більша. Ой! Ось така формочка. Туди заливається морозиво, ось так закривається і вставляється палочка.
Ось так. Хоп! І в морозилку. Ось така. Я хочу спробувати приготувати домашнє морозиво натуральне, щоб воно було без хімії. Я пошукаю рецепт, і на слідуючому тижні буде рецепт морозива. Будемо з вами пробувати вперше робити. Не знаю, вийде, не вийде, побачимо. Але всі замовлення на цей раз з Аліекспрес дуже і дуже вдалі. Так. Ой, у нас світло вирубили. Неочікувано. А я думала, що зараз ще щось поробити. Так. Надо думати. А в мене стиралка стирала. Я ж все перестірую дитині в лагерь. Вже сумку спакувала. Так, ну що? Я не знаю. Підемо в город, навірно. А що робити? Я вже все перегладила. Оце отакі застіжки кружечками, отакі. Не люблю. Дуже мені їх важко вставити в ухо і закрити. Все, пішла я шукати собі роботу. Саша продовжує робити наш дровник майбутній. Натягнув якісь лесочки. Щас він прийде, спитаємо, чи на що це потрібно.
Дома.
Саші жарко. У нас сьогодні дуже сильна жара.
Не понял, ты
І ще й парить. А для чого ця якась леска натягнута? Це типа рівень, да?
Ну, щоб плоскость можеш поставити. Все получится. Але треба світло. Не понял.
Так. Держу.
Держи.
Держу. Держу.
Так, щоб рівненько. 4 понижче.
Ханнасер.
Вдоль плитки практично. Не с той стороны.
Якось так.
Есть. Алена, убери.
У мене є план, Деня, давай я достаю, а ти розставляєш. Да, давай.
Це не морозиво.
Давай. Допомагай. Забирай тарілочки.
Уїдеш оце в лагерь, хто мені буде допомагати посудомийку розгружати, а?
Папа. Якщо папи немає, ляля.
Угу. Так, хочу показати. О! Огірочки. Пройшли одні сутки, і на них зробилася пінка. Ось така пінка. Тому зараз знімаємо тарілочку і всю цю пінку прибираємо. Тарілочку я мию і збираю пінку. Так, прижимаємо, бо її так важко зібрати. Навіть положу тарілочку. З тарілкою якось все це робити легше. Ось так. Оп! Вся пінка всплила і її так легко зібрати. На місце і ставлю баночку. Все. Пішли другі сутки. Так, ви знаєте, в нас зі світлом вийшла, це були не графіки, це якась чи аварія була, чи що, на 5 хвилин. Та які 5 хвилин? Я не знаю, 30 секунд чи 15. Вирубили і зразу ж включили світло. І Саша каже, що ми будемо вечеряти? Вчора ми так смачно повечеряли баклажанами. От, і він каже, хочеться і сьогодні щось смачненьке. Сьогодні готуєш ти. Тому я збігала швиденько в магазин і купила курячі гомілки. І хочу їх зараз замаринувати. І сьогодні також в нас буде мангал меню. Пожаримо на мангалі гомілочки. І хочу іще приготувати якийсь салатик. І в мене вдома є трохи лавашу. Зараз із лавашом. Коротше, зараз буде вечеря із того, що залишилось вдома в холодильнику. Але хочеться щось таке смачненьке, незвичайне. Якось хочеться смачно поїсти. Я ще хочу приготувати якось картоплю молоду в шкірці. У нас таке цікаве щось відбувається. От послухайте.
Чуєте? Пі, пі. Це в нас безперебійник. Саша встановив, коли почали ці відключення світла. Виходить, коли немає в нас світла, він врубається, ось так пікає і підтримує наш Wi-Fi. Завдяки йому в нас вдома є Wi-Fi. А зараз, після того, як світло вимкнули і ввімкнули, виходить так, в мене зараз горить світло на кухні і пікає безперебойник, хоча він врубається тільки тоді, коли нема світла. Я пішла до Саші, він то в мене ж енергетик, він в цьому розуміє, кажу, що це робиться? Я таке в нас перший раз. А він каже, немає одної фази, це, каже, дуже погано. І в нас затягує небо, такі хмари, він каже, скоро почнеться дощ. І каже, це дуже поганий знак, немає одної фази, це означає, що скоро пропаде світло. Капець, думаю. А я зібралась картоплю готувати, тому зараз буду якось... Перестав пікати, да, Дім? Перестав пікати, що з'явилася фаза. Коротше, непонятно, чого чекати, чи на нас якийсь ураган іде, <laughs> чи що відбувається. Але щось відбувається. Перестав пікати. Світло вже два рази вимкнулось і ввімкнулося. Все, починається вже дощ на вулиці, вже капає. Ну, будемо шашлик жарити на нашій веранді, я не знаю, вже ж ми запланували, вже ніжки я купила. А можливо, він зараз швидко такий, знаєте, пройде та й все. Так, ну я вже показувала, як я мариную. В принципі, від тушіння це не відрізняється. Сіль, перець, хмелі сунелі. Зараз на чеснокодавку чесник повидавлюю. І добавлю гірчицю ще сюди. І все.
Ще й повітряна тривога, вообще клас.
Так. Графіків нема, світла все одно нема.
Алло.
Ось так. Я хочу зварити два яйця для того, щоб... Ой. Та що таке? Для того, щоб добавлю туди кукурузку, добавлю туди сметанку і закручу в лаваш. Буде в мене така імпровізована закуска.
Я тоже їду в лагерь завтра. Да, я сам там проспав 14.
Так, хочу спробувати приготувати картоплю, ой Боже, на сковорідці.
Да. Все, воно заморожується. Все, завтра попробую. Сидеть. Эля. Сидеть. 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 Дай лапу. Сидеть. Дай лапу. Молодец. Ляля, сидеть. Сидеть. Дай лапу. Дай лапу. Сидеть. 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 Дай лапу. Молодець. Молодець. Молодець.
Для закуски я беру два яйця, які я ставила була раніше варитися, і натираю на мілкій тертушці.
Взагалі цю закуску з лаваша, знаєте, я дуже люблю, тому що вона завжди актуальна і підходить для любого столу, компанії. Додаю пару зубчиків чесничка, додасть додаткового смаку нашій страві. І додаю кукурузку. Також пару ложок. Насправді в таку начинку можна додавати все, що є у вас в холодильнику. Вона така універсальна. Можна додавати все, що завгодно в неї, і буде смачно. Можна сиру додати ще. Додаю сметани, солю. І дуже гарно все перемішуємо. Можна додавати майонез. Для тих, хто не слідкує за своїм харчуванням, так, звичайно, з майонезом буде смачніше, але і вредніше для нашого здоров'я. Тому я роблю із сметаною. Ну і час викладати нашу начинку. Я взяла лаваш невеличкий такий відрізочок, так як начинки в мене небагато, чисто щоб нам було на вечерю, а по факту залишилося ще й на слідуючий день. Розподіляю по всьому лавашу і починаю обережно скручувати, так як, знаєте, ці лаваші дуже часто буває таке, що рвуться, тому треба обережно, щоб не дуже його натягувати. Ну і обертаю в плівку і ховаю в холодильник, десь на годинку, щоб він трохи пропитався саме цей лаваш і став соковитим і м'якеньким. Ось і все, дуже проста закуска. Я думаю, дуже багато знають її і роблять її з чим завгодно, і ще з плавленим сирком роблять. Варіантів дуже багато.
Була в мене вдома така рибка. Коротше, вирішила я зробити ще й бутербродики на вечерю з рибкою. Якийсь виходить у нас сьогодні королівський або, можна сказати, якась святкова вечеря. Щось я стільки всього наготувала, бо коли мені чоловік каже, що от придумай щось цікаве, щось хочеться, якусь вечерю смачну. У мене починає працювати фантазія, і я починаю готувати багато блюд, але ті, які готуються не швидко і при цьому в результаті будуть смачними. Так вийшло і цього вечора, що я давай готувати, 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 і в нас вийшов прям повний стіл їжі, наче сьогодні якесь свято. Але іноді треба себе балувати і отримувати задоволення, тому що їжа – це є частина задоволення для нас з вами.
Ось такий, друзі, у нас був насичений день. Я з вами на сьогодні прощаюсь. До нових зустрічей. А нам смачного!